Добрий день, шановні батьки! Саме сьогодні ми починаємо вивчати просторові відношення, що таке лінія, що таке промінь і алгоритм побудови числового променя. Дивіться мої поради та вчіть своїх діточок разом зі мною.
Просторові відношення. Геометрія вивчає геометричні фігури та їх взаємне розташування. У лінії немає ні початку, ні кінця. Лінія є нескінченною. Лінії позначають однією маленькою або двома великими латинськими буквами А, Б, С, Д тощо. Лінії поділяють на прямі та криві. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Цю точку називають початком променя. Кінця в промені немає. Промінь позначають двома великими латинськими буквами і читають так: промінь АБ. Числовий промінь – це промінь, що має початок відліку, який збігається з початком променя, точка 0 та одиничний відрізок. Зазвичай це дві клітинки або 1 см, але можуть бути інші параметри. Подивіться на екран, саме так виглядає числовий промінь. До вашої уваги алгоритм побудови числового променя. Перше. Накресли за допомогою лінійки горизонтальний промінь, позначивши його початок точкою 0. Друге. Покажи за допомогою стрілочки те, що в промені немає кінця. І третє. Постав на промені риски через кожні дві клітинки, відраховуючи від точки 0.
Четверте. Познач під кожною рисочкою, починаючи від нуля, числа в порядку зростання 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 тощо.
Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками, які називають кінцями відрізка. Ці точки позначають великими латинськими буквами. Читають так: відрізок АБ або відрізок БА. Кожен відрізок має певну довжину. Довжина відрізка – це відстань між кінцями відрізка. Відрізки однакової довжини називають рівними. Це записують так. АБ дорівнює, наприклад, 2 см 6 мм. СД теж дорівнює 2 см 6 мм. АБ дорівнює СД, тобто два відрізки рівні.
Для того, щоб побудувати відрізок, потрібно: перше. Поставити дві точки і позначити їх великими латинськими буквами. І друге, за допомогою лінійки з'єднати між собою ці точки. Щоб побудувати відрізок заданої довжини, потрібно: перше. Поставити точку, позначивши її великою латинською літерою. Друге. Сумістити поділку лінійки, біля якої розміщене число 0 з поданою точкою. І третє. Другу точку поставити біля тієї поділки лінійки, що дорівнює довжині відрізка, і позначити її. За допомогою лінійки вам потрібно також з'єднати точки. Подивіться на малюнок, як показано, як демонструється приклад того, що ви зараз почули.
Сподіваюся, всі мої поради стають вам у нагоді. Дивіться мій YouTube канал, пропонуйте його знайомим, близьким, друзям. Давайте вчитися разом.
Шановні батьки, доступні уроки з живим прикладом.
Це для вас гарна новина.
Навчання читанню проходить
на прикладі, як я вчу учня.
Я Катерина, авторка і ведуча каналу «Крок до школи». І ми сьогодні почнемо вчити діточок, як навчитися читати.
Саме так потрібно дитину вчити читати. Я дуже часто піднімала цю тему на своєму каналі.
Буквар Жукова, по якому ми працюємо.
І якщо ви будете постійно, да, дитині не буде це подобатися, і вам не буде це подобатися, але якщо ви будете постійно повторювати кожне слово разом з дитиною, словосполучення, додавати всі слова разом і повторювати ціле речення, дитина навчиться розуміти прочитане. Спробуйте, і у вас обов'язково вийде.
Перейдемо зараз до наступної букви. Фантастика! Дитина так швидко прочитала, так швидко панувала цю сторінку. Но про яку одну букву може йти мова? Можна збільшувати.
І, будь ласка, вчіть своїх діточок разом зі мною.
Замок, мороз.
Мороз, правильно. І скільки складів буде в слові замок? Давай.
За.
Мок. Правильно, два. Да. А морозиво, дивись, скільки багато, ми потім перевіримо. Не дивись сюди. Давай, морозиво, давай, починай.
Мороз.
Ро. Зиво.
Я створила спеціальні покрокові заняття для навчання читанню на своєму власному прикладі з маленьким учнем, який ще не вміє читати. І ці уроки можна придбати. Всього 12 відеоуроків в готовій розробці. Вам необхідно їх просто вмикати, слухати і робити те ж саме. Уроки підійдуть для звичайних дітей, яким легко дається навчання, для тих, хто не знає букв, хто не вміє читати, хто не володіє обізнаним читанням. Мої уроки ідеальні для навчання непосидючих дітей, тому що мій учень саме такий. Я часто чую питання, як навчити неслухняну дитину, яка не хоче вчитися, яка не може всидіти на місці. Мені що, її силою тримати? Так ось, мої уроки, які ви можете собі придбати з детальним відеопоясненням для батьків, якраз дуже активною дитиною. Ви побачите, якою мовою потрібно спілкуватися з такою малечею, та як, маючи один лише букварик і аркуш з ручкою, можна заохочити дитину швидко навчитися читати. Ви побачите, як уникнути шаблонні помилки дітей-батьків, як завдяки моїм власним лайфхакам пояснити дитині нову букву, склад або наступну тему з розвитку мовлення. Якщо ви будете вчитися за моїм прикладом, ви дізнаєтеся не тільки, як саме потрібно вчити читати, але й і про звукові схеми, поділ слів на склади. Простим і доступним поясненням я навчу будь-яку людину – маму, тата, бабусю, дідуся, сестру, брата, молодого вчителя або недосвідченого репетитора, або того, хто планує стати репетитором, працювати з майбутнім першокласником на моєму власному прикладі. Крок за кроком, і ви пануєте дуже швидко читання з маленькою дитиною, при умові, якщо будете копіювати моє навчання. Після 12 живих уроків ваша дитина зрозуміє механізм читання і швидко навчиться читати всі інші букви. Чому мої учні слухають мене, виконують те, що я їм кажу, сидять, працюють і гарно вчаться? Справа не в тому, що я маю спеціалізацію, фах, в те, що я вчителька, а ви маєте іншу професію. І справа зовсім не в тому, що ваші діти більш непосидючі, ніж мої учні. А справа виключно у вашому підході до дитини, інтонаціях та заохоченні, плюс конкретному поясненню матеріалу. Як придбати уроки? Звертайтеся до мене в приватні повідомлення. Для того, щоб з'єднатися зі мною, наведіть на код камерою або зробіть його скрин. Натисніть на нього і попадете до мене в мій особистий телеграм-канал. Саме на це вам потрібно й натиснути.
Якщо вам важко навчити самостійно дитину читати, я пропоную вам свої уроки в записі, але вони наживо з дитиною, як приклад, всього лише 12 уроків, і ви зрозумієте механізм читання.
Кроти. Коти.
Це половина букваря, але якщо ви будете дивитися ці уроки, ви далі зможете автоматично, знаючи букви, читати з іншими буквами слова та речення.
Вітаю всіх на каналі Урок з читання.
Крок до школи.
І сьогодні ми будемо вчитися читати одразу дві букви.
Достатньо лише подивитися і зрозуміти, як треба вчити свою власну дитину. Цей комплекс уроків включає в себе також елементи розвитку мовлення. За придбанням цих уроків звертайтеся в особисті повідомлення. Це як приклад вам сторінки, щоб ви бачили, що це за буквар. Він є у вільному доступі, у вільному продажі на сайтах. Власне, я не маю відношення до цього підручника, мені просто дуже подобається з ним працювати. Достатньо всього лише 12 уроків, щоб зрозуміти механізм читання.
Зима.
Що ти прочитав?
Зима. Красна зима.
Да, прекрасна зима, правильно, молодець.
На все добре, до наступних випусків.
Ми прощаємося з вами до наступного уроку.
Папа всім.
І будемо сподіватися, що настане скоро мир і перемога в нашій країні. На все добре, до нових випусків.